Соціологія війни. Лекція перша. Власне, як все починалося. Суспільство виграє тим, що люди, які мають соціологічну підготовку, краще підготовлені до прийняття обґрунтованих рішень щодо соціальних питань та вживають ефективних заходів для їх вирішення. Соціологія вчить людей способами розпізнавань того, як вони вписуються у світ і як їх сприймають інші. Погляд на себе та суспільство з соціологічної точки зору допомагає людям побачити, де вони з'єднуються з різними групами на основі багатьох різних способів класифікації себе та того, як суспільство класифікує їх у свою чергу. Соціологічне знання підвищує обізнаність про те, як соціальні класифікації, такі як економічний рівень та рівень статусу, освіта, етнічна приналежність, це сексуальна орієнтація, впливають на сприйняття. Соціологія вчить людей не приймати легкі пояснення. Соціологія вчить способу організувати своє мислення, щоб люди могли ставити кращі питання та формулювати кращі відповіді. Це робить людей більш обізнаними, що в світі є багато різних видів людей, які не обов'язково думають так, як вони роблять. Соціологія підвищує готовність і здатність намагатися бачити світ з чужих точок зору. Це готує людей жити та працювати у все більш різноманітному та інтегрованому світі. Соціологія має здатність розробляти та виконувати дослідницькі проекти для оцінки того, чи працює програма чи політика, і формувати розуміння соціальних систем і великих бюрократій. Соціологія дає можливість збирати, читати та аналізувати статистичну інформацію з опитувань або досліджень. Через вивчення соціології з'являються навички підготовки звітів та передачі складних ідей та здатність розпізнавати важливі відмінності в соціальному, культурному та економічному середовищі людей. Соціологія формує здатність критично мислити про соціальні проблеми та проблеми, які стоять перед сучасним суспільством. І суспільство виграє тим, що люди, які мають соціологічну підготовку, краще підготовлені до сприйняття обґрунтованих рішень щодо соціальних питань та вживають ефективних заходів для їх вирішення. І, власне, соціологія війни. Перший закон Чізхолма. Все, що може зіпсуватися, псується. Висновок. Усе, що не може зіпсуватися, також псується. Філософія фіксує закономірності життя.